Щоденник ДДА, 18 березня. Служіння. Ми служимо, просто перебуваючи поруч, щоб підтримувати і надихати інших учасників програми під час їхнього переходу від стану заляканої дорослої дитини до цільної людської натури, здатної діяти з безпосередністю дитини та здоровим глуздом зрілого дорослого. Велика червона книга, сторінка 354. У нас, дорослих дітей, від самого початку був дар виявляти чуйність і участь до інших людей. Проте багатьох із нас не вчили розвивати цей дар здоровим чином. Оскільки нашу первісну цінність не підтримували, а навпаки примусом і покараннями практично заводили до нуля, наш дар служіння було спотворено, він перетворився на співзалежну поведінку, що змусило нас дивитися на любов і прийняття через призму догідництва, опіки та пошуку схвалення. Зараз у ДДА ми можемо спрямувати цей дар у русло здорового служіння. Участь, підтримка і заохочення інших у їхній роботі за програмою ДДА сприяє зростанню рушійного імпульсу нашого власного одужання. Ми в захваті, коли відчуваємо звільнення від своїх страхів і обмежень. Тепер можна почуватися природньо і чинити згідно з притаманною нам безпосередністю і здоровим глуздом. У свою чергу, такий ентузіазм спонукає інших дорослих дітей, які одужують, ділитися цим імпульсом і захопленням. Передаючи їх іншим, ми всі отримуємо користь від поширення свого дару. Сьогодні я прийду на збори ДДА або проведу час один на один із попутником. Я по-справжньому буду поруч, підтримуючи і надихаючи інших дорослих дітей, щоб вони могли звільнитися від страхів і обмежень фальшивої особистості, відчувши захват від зустрічі з істинною особистістю.